одинадцятого вересня до Києва прибув держсекретар США Ентоні Блінкен, голова ем зе ес Британії Девід Лемі, президент Литви е, Гітанас Науседа, прем'єр-міністерка Латвії Евіка Сіляня, е, інші високопосадовці. Ну, такий десант потужний був. Ми не отримали дозволу бити з американської зброї по е, Росії, на жаль. А більше того, з'явилася інформація, що от британською можна, але офіціально не можна, і щось ніхто нічого про це не говорить. І не б'ємо поки. А, але що ми отримали? Ми отримали гарантії підтримки, ми отримали е, гарантовані не тільки слова, а й обіцянки, що ми отримуємо найближчим часом від зброї до допомоги гуманітарній сфері, і гроші, а це дуже важливо, на енергетику. Але одночасно такий великий візит – це випадковість, чи щось планувалося, чи вже планується, і зараз про щось говорить на Банковій з нашим президентом, пояснюючи йому, і яка була, як вважаєте, загальна мета візиту і для чого нам чекати?
Це була демонстрація всім підтримки України. Це перше. От, тому е, приїхав цілий десант, да, щоб в українському суспільстві зрозуміли, що е, панікувати зарано. Щоб росіяни, щоб на болотах зараз там у них е, запищали, там, типа, ай-яй, буде Москва в зоні, там, типа того, Москва, там, е, Рязань, Ростов-на-Дону, Краснодарський край, там, весь Крим, Кримський мост, ай-яй-яй, там, атакамс тепер будуть там, типа, бити там на триста з чимсь кілометрів. Це е, добре. І це ж демонстрація і своїм. Мало того, я думаю, що десь поза увагою ЗМІ е, пройшло те, що візит відбувся саме одинадцятого вересня. А ми пам'ятаємо, що двадцять три роки тому цей день став трагічним е, для е, американського народу. От, і, можливо, і це було якось там, типа, знак, символічно це було, да? І знову це можна символічно сказати, що там показати, що ми в, приїхали в день, коли терористи атакували Сполучені Штати, і зараз в цей же день атакують терористи, е, сподвижники Бен Ладена е, з російського боку. О, тому, як би вони не казали, що вони там проти ІДІЛ, вони, вони ну, генетично ж все-таки сподвижники, да, тому що е, вони, ну, не люди. От, і що треба сказати ще? Е, як би я так зрозумів, що е, питання стосовно британського дозволу погоджено точно. Тобто ми е, штормшедами будемо бити, да? Е, от, і хай там Росіяни там, ну, не, не тішать себе ілюзіями. Стосовно американського дозволу, то я більш ніж впевнений, що такий дозвіл був би все одно отриманий, він буде чи не буде отриманий до п'ятого листопада, але після п'ятого буде точно, тому що п'ятого листопада завершаться вибори, але президентом ще листопад, грудень і, ну, до двадцятих чисел січня буде Байден. От, і е, всі кажуть, там, та він вже там е, хромая утка, да, там, кульгава качка, там. Ну, але нічого, дедушка може там всім на прощання помахати рукою. От, е, в тому числі і е, заявивши, ну, якби наперед е, програму і для Каміли, е, якщо ви виграє Каміла, а я сподіваюся, що все-таки так і буде, от там ще все якби нос в нос, але моя чуйка мені підказує, тому що крім того, що бути якісним прогнозистом, треба мати ще чуйку. От вона підказує, що там Каміла все-таки, все-таки виграє е, ці вибори, е, що для нас буде краще, так? От, е, і е, ми, якщо не зараз, якщо не зараз Байден Зеленському це скаже на, в Нью-Йорку на асамблеї, да, то це буде сказано так або інакше там п'ятого, шостого, сьомого листопада. сьомого, краще сьомого листопада, е, у них же ж колись це ж праздничок був, да, там, типа, щоб дедушка Ленін там, типа, от удивления э, упав в, з пам'ятника в, в каждом, в каждом селе. У них же ж до сих пор Леніни <laughs> стоять повсюду. От.
А,
Це було б теж символічно.
це було б непогано. До речі, дійсно, це було б непогано, але в мене запитання. А от, ну, вам не здається, що оце питання, от, ні, бити не можна, бо це призведе до ескалації, ну це вже, мабуть, настільки не, я не знаю, нереальне а, а, пояснення, чому не можна бити. Ми зайшли в Курську область. Ескалація де? Всі зрозуміли, що, ну, всі вже дорослі люди. Оці страхи Саллівана, оці страхи Саллівана, які є, ну дійсно, він же переляканий.
Що, да, немає ніякої.
Він же постійно, саме він постійно розповідає про ескалацію, він вкладає це в голову Байдену і всім іншим. А мені здається, що це один тільки з елементів виправдання, а головна тут причина в іншому, в тому, що у Сполучених Штатів, на жаль, немає плану, як перемогти, ні, не так, як дати перемогти Україні і так, щоб Росія не розвалилася. От вони цього, цього бояться. І я не можу зрозуміти. Я з американцями нещодавно спілкувався і пояснював їм, що дивіться, ну, от ви розповідаєте про ядерну зброю, про все інше. Е, по-перше, Росія не розвалиться зараз. По-друге, ядерну зброю не візьмуть під контроль, тому що контроль з Москви. По-третє, вони кажуть, але є один маленький відсоток, ми не можемо ризикувати. Я кажу, але є відсоток малий, що зараз щось на голову нам всім впаде. Ну, ви ж все одно ходите по вулицях. Ви ж не ходите по вулиці в касці. І от вони такі, ну, розумієте, мені здається, оця історія про Ще раз, це на мій хлопський розум. Ця історія про а, ескалацію – це їх комплекси, їх фобії ще з часів а, холодної війни. Чи може я не правий?
Да, абсолютно правий, це фобії ще з часів війни, Салліван ще пам'ятає. І от ми маємо е, жуткий парадокс. Да? Е, у нас е, нація, яка жила біля Мордора, сміялися з мене, коли я там в вісімнадцятому, на початку дев'ятнадцятого казав, що там, типа, що армія мова віра, а мені казали, а то, що Путін нападе. Ніхто не вірив. Мордор поруч, поруч з вами, блін, там скажена ця собака, от, ну він же ж скажений, там, типа, він же ж от з чотирнадцятого року, він же ж забрав Крим, йому там міжнародне право, йому людське життя, йому на все плювать, на все плювать, і він біля вас. А ми давайте роззброїмося, давайте ми виберемо президента, договориться посерединке, ну це ж так легко. Тобто у нас е, наївність суспільства була, ну, е, з цього полярного боку, да, там північний полюс, а на південному полюсі е, якраз є інша думка, які там, типа, залякані Путіним до такої степені, що там, типа, ну, е, бояться там щас, якщо вдруг, не дай Бог, щось прилетить в Москву, все, тут же ж, ну, то що, навіщо ви вірите Соловйову і отим всім другим лаптяногим, як їх там, Скабєєва, да, там, Сімонянша, навіщо ви їх слухаєте? Навіщо ви слухаєте Медведєва, що він там по, утра, по утрам шепче? Но ми бачимо полярні е, ці, там, де боятися треба було, як українцям, да, у дев'ятнадцятому році, роблячи вибір, ну, суспільство було безстрашним. Там, де боятися не треба, там західна влада боїться, хоча не треба, ми вже ж довели, що не треба, ось Суджу взяли, і що? Уже, ну куди ще, яку ще лінію треба перейти? По Москві прилітало вже ж, по куполу даже е, дали їм. Е, горить пів, пів Росії нафтобази, і що? Ну, зараз, слава Богу, там, можливо, там Курський міст там жахнем, а ще краще якийсь міст через Волгу залізничний. Бабахнуть, і там, і що, і не буде нічого, нічого вони не зроблять. Е, Путін тільки коли буде подихати, якщо в бункер вже ми будемо вже до нього залазити, тільки тоді він може нажати е, кнопку. От тільки тоді, а до того часу вони будуть боятися.
Не зможе. Пане Вікторе, вибачте, що переб'ю, не зможе. В той момент він буде тримати обома руками той, ту саму валізу, в яку гадить, тому не зможе, руки будуть зайняті.
Ну, або так.
А, так, але я хочу сказати, знаєте, от те, що американці кажуть, ну ви можете бити по Росії, але окремі місця, і головне, що не американською зброєю. Оце, я б сказав, геополітичне ухилянство а, дорого коштує Україні. Ми платимо за нього життям і здоров'ям наших
Дуже, дуже класна фраза. Геополітичне, Е, дякую, буду використовувати. Геополітичне ухилянство. Це, ну, просто краще.
Але, але ми за це платимо життям і здоров'ям наших захисників і захисниць. І я можу сказати тільки одне. Намагаємось переконати, на всіх рівнях намагаємось, але поки вони кажуть, а якщо, ну відверто, от якщо так кулуарно, вони ж кажуть, ми можемо дати, ви щось зробите, там почнеться, і це може повпливати на голоси наших виборців. Знову голоси наших виборців. <clears throat> Я розумію, це для них більш важливіше, ніж все інше. Але ще рік тому ніяких голосів виборців не було. І два роки тому. Але не було і зброї. Ну, подивимось, подивимось, тому що сподіваюся, що після виборів щось повинно змінитися. Бо так само не може бути постійно.
От.
Це з одного боку, коли кажуть, так, бийте їх, але почекайте, ми вам руки трохи прив'яжемо, щоб ви сильно не били, а то вб'єте, що, не дай Боже, того супротивника. А нам навпаки, нам це треба. Подивимось, подивимось.
Це от теж, теж якщо е, взяти, що нам боксерські перчатки наділи на, на руки, а Путін е, ці з кастетами, да? От, і там типа, а ну давайте чесний поєдинок. Ребятка, так вони ж, вони з кастетом, а ви ні, не можна, надо по-чесному играть, по правилам, в боксерських перчатках. Так супостат же ж, блін, з кастетом, або навіть з топором. Як можна, ну, важко, навіть якщо різні категорії, я думаю, що і Кличку проти якогось е, спортсмена з, з кастетом було б, було б важче, да, там, типу, от якщо б Повєткіну дали тоді е, кастет, а Володя Кличко був в перчатках, хто б виграв? Я вже б не, не, ну, я б засумнівався, що, що Кличко зможе перемогти. І от ми бачимо таку ситуацію для порівняння. Нам весь час обмотують е, руки, щоб ми дуже крепко не вдарили. От, і тому, блін, е, Путін, ну, ну тут ще ж і двойна мораль, там, типа у тих же росіян, як вони там, типа, от якщо ми б'ємо, там, типа, це все нормально, а от там десь Суджу прилетіло, десь щось там вибило, десь вікна, і вони там, как такое может быть, это же фашизм. Фашизм, хочеться сказати русским людям, це бить по Ахмадіду, оце фашизм. Вважати себе вищою расою, це от, це от якраз стовідсотковий фашизм, це націонал-соціалізм. От, і це те, що якраз зараз ісполняє Путін. От, а нашим союзникам, ну, хотілося б побажати, окей, ну вже досидимо ми, досидимо ми до п'ятого листопада, да, там, але шостого, краще сьомого, там символічно сказати, що поздравляємо всіх з е, годовщиною Великої Октябрьской социалистической революции, дозволяємо жахнуть Україні по всім пам'ятникам Леніну, по всім. Там, типу, оце цель достойна, хороша.
Ну, пам'ятники Леніна не треба жахати, а от по всіх аеродромах.
Е, от. І, і комунізм.
А от по всіх аеродромах, по всіх базах, які ми можемо дотягнутися, де дійсно, ну, до речі,
Ну, по Кремлю, по центрам прийняття рішень, як вони от люблять.
до речі,
І мало того, навіть якщо я вірю, я вірю, от скажете, що я був правий, що виграє Каміла, але навіть якщо б виграв Трамп, то він все одно може дати цей дозвіл уже шостого листопада, да? Ну, тому що вже ж все, він все, все одно він уходить і він забере це рішення з собою, фактично, на пенсію, да? Дай Бог йому ще багато років життя. От. І, а Трамп, Трампу тоді ж буде важко відіграти це рішення. Так що я думаю, що так або інакше все вирішиться після листопада. І от п'яте листопада ключова точка і для нас, і для росіян, бо росіяни там десь е, Шойгу в бубни б'є там з усіма е, шаманами про те, що щоб виграв Трамп. А да, стосовно розпаду Росії, хотів теж три, три копійки свої всунути. Я теж кажу е, всім, е, з ким говорю, ну, в мене так от кілька разів виходило цим літом, говорить з польськими колегами, і вони кажуть, ну, всі ж там, типу, блін, бояться розпаду Росії. Я кажу, ну, розпада Росії це в якому смислі? Рязанська область від Калужської е, отколиться, чи що? Чи Пітер від Москви? Я кажу, у них можуть відпасти окраїни. Я спеціально проводив дослідження. У них всього дванадцять суб'єктів федерації, в яких е, росіяни, русські, русські в меншості. дванадцять таких регіонів. Причому в деяких там, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, як от там в Татарстані чи в, в Якутії. А в містах, то есть в Казані і в Якутске, все одно русских більше. То есть Якутів, якби в Якутії більше, но вони по стойбищам більше, з оленями, правильно? А в самому Якутске більше.
олені з олені з оленями повинні жити поряд, погоджуюсь.
<laughs> Да. От, і тому, тому там, типа, ну, не відпаде Якутія, не, не відпаде, на жаль, не відпаде поки що е, три Поволзькі республіки, де є там, ну, п'ятдесят на п'ятдесят майже, ну, трошки з невеликою перевагою мусульман. Це Башкортостан, Татарстан і Чувашія. Е, а є тільки Тива, там, в якій немає жодної ядерної зброї. Якщо вона відпаде і приєднається до Китаю чи до Монголії, нічого не станеться. Да? І це п'ять північно-кавказьких республік, де теж у Кадирова немає ядерної зброї. І навіть якщо Інгушетія, самий дотаційний регіон Росії, захоче відділитися, ну ми їм скажемо, you're welcome, там, в, в дружню сім'ю всіх народів, турки вам допоможуть, тому що вони, у них там бюджету немає. Там, да, на Кавказі, там в республіках дев'яносто плюс, це е, ну, автохтонні жителі. Ну, в Дагестан там інша ситуація, тому що там багато народів. А от в Інгушетії там дев'яносто шість відсотків це інгуші. Там русських нема, русські там бояться жити. То я кажу полякам, навіть якщо почне Росія сипатися, почнуть сипатися ці окраїни, в яких ядерної зброї нема. За що ви боїтесь? Треба Саллівану сказати. Рязань від Калуги відділятися не буде. Там єдине, що може якийсь шорох піти, да, якщо Путін здохне, так він може піти і без нашої перемоги. Путін здохне, не поділили владу, семибоярщина якась і там е, все. І для нас це теж.
І почнеться. До речі, до речі, ну це їх проблема, але я сподіваюся все ж таки, що їх зачепить і ми отримаємо дозволи.
Ну, десь так.
Тут, дай Боже, щоб все ж таки а, геополітичне ухилянство закінчилося справді п'ятого листопада. Подивимось, часу не так багато залишилося, але от ще небагато часу залишилось до опалювального сезону. Так, зараз не, не холодно, це нормально, але відключення світла вже повертаються, в тому числі і у Києві. І наскільки, як вважаєте, Україна готова до холодів, тому що коли я чую, що, наприклад, Федоров, віце-прем'єр, каже, каже, що Запоріжжя не буде електрики в цю зимку, коли я чую про те, що в якихось містах, ну, знаєте, ви повинні всі саме себе забезпечити, то я ставлю запитання, почекайте, там Зеленський обіцяв один гігават електрогенерації, побудовано шістдесят мегаватт, це шість відсотків. Він обіцяв до кінця року один гігават. Ну, хоч пів гігавата, хоч би, але шість відсотків від обіцяного. Це, знаєте, це навіть не пук в лужу, це щось значно гірше. Далі, американці дали нам зараз і ці газотурбинні станції, і котельні, і все інше. Вставля... Встановлюйте їх, встановлюйте, давайте, починайте забезпечувати людей. Я розумію, що люди повинні себе самі рятувати, як в тому принципі, що рятування потопаючого – це справа рук самого потопаючого. Але так люди можуть сказати, ну дивіться, якщо держава відстороняється, то я сам буду все робити собі, але і податки сам буду сплачувати собі, і, за, і все інше. Ну, що відбувається? То Україна готова і якою буде зима?
Зима буде дуже важкою. Я от їжджу, збираю потреби, ми з цього починали, да? Е, проблема зараз елементарна для внутрішньо переміщених, яких, наприклад, відселили, ну, в якісь інші села, в пусті хати, їх там багато, да, там, ну, навіть без зміни форми власності, десь там облаштувалися, люди живуть, але кажуть, а дрова, А дров нема, ніхто не озаботився. Ну, зараз там Міжнародна організація міграції, там Рокада, Проліска, там ПРООН, ну, всі інші там донори там починають якби бить копитом там і поспішати, але вже понятно, що ну, не встигнуть і вони, тому що зараз через місяць вже е, треба буде підтоплювати, а дров у людей е, якби нема. Це стосується, наприклад, і таких ситуацій, як в місті. У мене, якщо немає світла, у мене немає е, тепла, тому що у мене автономне опалення, там у мене котел. Е, І тому е, там спасіння утопающих – дело рук самих утопающих. Тобто я буду купляти такий от здоровий павербанк, я вже, вірніше, вже замовив його, десь вставляти, щоб у мене там одна розетка принаймні працювала. У мене одна здвоєна розетка, від неї буде працювати і котел, і там холодильник, і я там хух, ну і ще лампочка одна, може, там на, на, настільна. А, да куди я ще роут е, е, втикну, щоб, можливо, там ще якісь Wi-Fi були. Да? От все, що, все, що потрібно, щоб, ну, буде темно, окей, але хоч щоб не було холодно. І тому людям треба вже зараз замислитись над цим і десь намагатися спасатися. Якщо хтось в приватному секторі, ну що, купуйте собі, е, якщо у вас газ, газова колонка, вона електрична, е, то купуйте собі якийсь невеличкий хоча б цей е, генератор, от, включайте його, який, ну, щоб на хату хватило. І таким чином е, спасатися, ну, раз влада нас не змогла спасти, от, а це те, що він обіцяв один гігават, це ще раз свідчить про те, що жодному слову Зеленського вірити не можна. Вони приміняють метод брехні, на жаль. От, і тому рекомендації рятуватись самим, рятуватись самим. Так само, як от у мене Зеленський звав на шашлики, а я знаю, що метод управління в команді Зеленського брехня, ми зібрали там ще напередодні двадцять четвертого лютого чемодан, у нас двоє дітей, у нас була заправлена машина, в машині стояла там каністра запасна бензина. От, тобто ми готові були там, типу, якщо супостат зайде, щоб я залишуся в Сумах, якщо прийдеться там, ну, цю долю міста розділити з містом, да? Але треба врятувати дітей, щоб вдруг що було кому помститися. Все, таке було прийнято стратегічне рішення, і ми були готові. І на владу ніхто не сподівався. І вся біда е, українського народу, що вони сподіваються на зелену владу. Та забудьте, вони, ну, вони, по-перше, вони не, не, не вміють думати, вони не вміють думати, вони малокомпетентні люди. А друге, навіть якщо б вони вміли думати, вони глибоко непорядні люди. І тому вони думати будуть про себе, а не про вас. Вони зараз крадуть, як в останній день Помпеї. Так що где-то так.
Схожа позиція, схожа. Більше того, я вважаю, що якщо у вас є можливість а, дійсно купити сонячні панелі, дизель-генератор, вугілля, дрова, є можливість виїхати на дачу, в якійсь там з кимось кооперуватися і разом жити, робіть це. Зима буде важкою. Я дуже хочу помилитися, дуже хочу. Але, на жаль, всі експерти, нещодавно в мене був візир на каналі, і він каже, що прогнози невтішні, прогнози дуже погані, і для людей це буде саме таке випробування. Тому я радив би всім підготуватися. Хоча останні соцопитування показують, що люди сподіваються, що знову все буде добре. Десь тридцять відсотків свято вірить, що ні, це все залякування. Я кожному кажу, а пам'ятаєте, коли я вас попереджав, що буде повномасштабне вторгнення, ви писали, це політичний піар, ви розповідаєте про те, що хочете, ви навмисно розгойдуєте човен, влада ж нічого не говорить. І тут я розумію, люди знову чекають, поки влада їм скаже правду. А правду влада говорити не буде. В будь-якому випадку, ви попереджені? Попереджені. Значить, все. Далі ви озброєні. Займайтеся своїм рятуванням і своїх близьких. Хтось поїде до, на дачу, хтось поїде до родичів кудись в село або за місто, хтось поїде з України. До речі, наш Нацбанк прогнозує виїзд до вісімсот тисяч людей з України, чотириста тисяч вже виїхало на тлі проблем з електрогенерацією і електропостачанням. А на Заході готуються прийняти від мільйон двісті до мільйон чотириста. І це мене дуже не тішить, я розумію, чому люди мають право на виживання, але головне, щоб люди потім повернулися. Отут питання. А в будь-якому випадку інформуємо людей, робіть висновки самостійно. І не забувайте поставити вподобайку, якщо ви ще не поставили. Якщо ви дивитесь ефір і ще не поставили. Поставте вподобайку, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь, це важливо. Підпишіться, якщо ви ще не підписані і є бажання, тим більше, що ви дивитесь цей ефір. А також не забувайте поширити відео, тому що інформація – це зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні, допомагайте озброювати інших. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо є бажання і можливість. Таку функцію надає YouTube. Тицяйте на ту кнопочку, ставайте спонсором, допомагайте каналу залишатися незалежним, проявляйте свою лояльність. Дякую, що це робите. Пане Вікторе, запитання, яке просто лежить на поверхні, тому що зараз це обговорюється між нашими партнерами і всередині наших експертних груп і середовищ. Угорська компанія МОЛ домовилась з Росією, ще раз, угорська компанія домовилась з Росією про транзит російської нафти по території України. Навіщо це Росії і Угорщині, зрозуміло. Угорщина отримує дешеву нафту, Орбан закріплює свою владу і а, гроші отримує. Росія отримує інші гроші за нафту і фактично отримує ресурс, для, який може витрачати на війну. А що отримує Україна в обмін на це? Ну, чи може це бути елемент корупції, як на, колись було в Росукренерго, коли хтось в Україні, кожно, хтось в Україні з кожної тонни, з кожного бареля нафти отримає гроші, якусь копієчку.
Я пам'ятаю.
Ну, тому що настільки непрозора ситуація, і ніхто не комунікує, всі мовчать, тому що не можуть придумати або вигадати щось, щоб сказати, бачите, це Україні в плюс. Угорщина зняла всі вимоги і каже, приймаємо в Євросоюз, нічого не треба робити. Ні, цього не відбувається. Навпаки, ми бачимо, що там все залишається. То Україні це навіщо? І що, знов хтось забезпечив дві-три копійки з кожної тонни собі в кишеню, щоб дітки навчалися в Лондоні?
Ну там якби ця ж компанія двісті мільйонів нам же ж за транзит же ж вроді должна заплатити. По-моєму, так.
Ну да, але <laughs> дивись, дивіться, а Росія отримає дванадцять мільярдів доларів.
Там, здається, двісті.
дванадцять мільярдів на війну.
Да, якби б не, не співставно. Е, от, ну, е, я думаю, що е, якщо...
Так. Дивіться, якщо б, якщо б, якщо б, якщо б угорці сказали, ми знімаємо всі претензії, які там вам виставляли, ми не будемо вам заважати, ми більше не блокуємо європейські гроші для України. Цього ж не відбувається. Більше того, санкції накласти на цю угорську компанію не вийде. Все, це європейська компанія, ми не можемо накладати на європейців санкції. Ми ж пам'ятаємо, як вже Зеленський наклав на О Т П банк угорський, а потім взяв і зняв.
Да, да, а потім дали задню, да.
Ну, тому що... То що зараз тоді?
Я думаю, що е, ну, якщо це корупція, то це навіть не бюджетна корупція, це корупція на вищому політичному рівні. І тут я би е, не став відкидати цю версію, да, її треба відповідно перевіряти, тому що офіційно, якби угорці кажуть, що ми ж зняли вашу проблему, щоб вас не вам не дорікали, що е, ви воюєте з Росією, а через вашу територію тече там річечкою е, російська нафта. Так, ну, у нас через Суджу і газ донедавна <laughs> тік через нашу, та і, і до речі, і зараз ще, ще він іде. Да? Е, от, я, до речі, от припущення по початку війни у мене було, що, що війна буде, але я думав, що Суми вони не затронуть, що, то, що у нас через нас же ж труба йшла, і для мене це було. Е, да, і тому для мене це теж дивно. Ми воюємо з Росією, але на, через нашу територію йде газ, іде нафта. Да? А тепер угорці якби кажуть, ми знімемо цю вашу проблему, там, типу, тепер же ж, ну, подумаєш, там, ну, ви ж до цього відношення не маєте, ми тут стали.
Але дійсно може бути, я б цю версію жодним чином не прибирав, що від цього хтось отримує откат, що компанія МОЛ там через якийсь там, ну, десь відкладає їм в угорському оцьому А Т П банки, десь відкладає там в кубишку там на е, якихось невідомих е, людей там гроші. Офіційно от ми типу вам заплатимо двісті мільйонів за цей транзит, за те, що е, труба е, йде через вашу територію. От обслуговування ми беремо на себе, всі юридичні тонкості на себе. Україна жодних справ з Білорусією і Російською Федерацією не має, це все ми там, типа ви не виноваты, а он сам прийшов. Але комусь це, за це може там відстягуватися. Просто що тут, е, ну, то, що всі кажуть, якщо так можна зробити, то Єрмак уже так і зробив, що це по любасу так. Я просто сподіваюся, що Орбан не наскільки корумпований, щоб ділити е, цю маржу з, з Єрмаком і Зеленським. Тобто, знаєте, там ще там залишається, ну, Орбан же ж європеєць, там, типу, як. І от це тільки те, оце тільки мене стримує від того, щоб ствердно сказати, що так, по-любому ця версія це сто відсотків. А поки що це, як у мене, сміливе припущення, ну, як і у вас, Борислав.
Це тільки припущення, бо відповіді можуть дати тільки правоохоронні і антикорупційні органи, які цим займатися чомусь не хочуть. Навіть не уявляю, щось їм не дає.
Ну, да.
Але ми уважно будемо слідкувати далі, а ще мені відомо, що цим почали цікавитись журналісти і експерти. На наступному тижні я буду робити ефір з одним з найкращих експертів України з цього питання і думаю, що він пояснить, де тут що заховано і як хто а, отримав свої бенефіти саме в Україні. Але це справа вже наступного тижня. А сьогодні, Віктор, я хочу подякувати вам за цей ефір, за ваш час, за ваше пояснення. І тримайтесь. Сумщина непереможна. Зламати і залякати Сумщини неможливо.
Тримаємося всі нам.
Дякую, що були з нами. Па-па.